Доктор Плюшева. Лікар допоможе. Є одна річ, яка відрізняє маленьку Дотті від інших дітлахів. У неї є чарівний стетоскоп, який оживляє іграшки. Дівчинка спілкується з іграшками, стежить за їхнім здоров'ям та лікує при потребі. Пацієнти називають дівчинку доктор Плюшева. Доктор Плюшева і сніговик Чиллі приготували приємну несподіванку для друзів. Бегемотихи Хеллі, овечки Леммі і дракончик Стеффі. Я хочу познайомити вас зі своїм хорошим другом Коулслоу, вигукнув Чиллі, зайшовши до кімнати. Це хом'ячок. Наступного ранку Чиллі хотів погратися з маленьким пухнастиком. Він взяв хом'ячка і посадив його в скляний акваріум. Аж раптом сніговик помітив, що звірятко почувається не дуже добре. Замість того, щоб гратися, Коулслоу просто сидів із сонним виглядом. Бідолашний, мовив співчутливо Чиллі. Все буде гаразд, головне, не переживай. Чиллі чимдуж побіг до Дотті, бо тільки доктор Плюшева зможе допомогти хом'ячкові. Лікарю, потрібна твоя допомога. Доктор Плюшева пояснила Чиллі, що вона лікує тільки іграшки, а кваліфікації для лікування справжніх тваринок немає. Дівчинка вирішила віднести Коулслоу у ветеринарну клініку. У клініці люб'язна ветеринар вдягла рукавички і оглянула пацієнта. Лікар поставила діагноз – хом'ячок застудився. Дотті вийшла з оглядового кабінету, щоб поговорити з Чиллі. Коулслоу, мабуть, через мене застудився, засмутився Чиллі. Сніговики холодні. Я хотів віддати тваринці все своє тепло, а віддав холод. Не переймайся, Чиллі. Щоб підбадьорити сніговичка, Дотті розповіла Чиллі коротку історію. Пам'ятаєш, ми бавилися на подвір'ї взимку? Ми були тепло вдягнені і нам зовсім не було холодно. Але мій одяг геть промок. Вдома я зняла його і поклала у кошик для прання білизни. І випадково я й тебе туди кинула. А татко взяв весь одяг і поклав у пральну машину. Того дня Донні, братик Дотті, хотів позичити білого сніговичка Чиллі для своєї творчої роботи. Доктор Плюшева почала шукати свого друга, але ніде не могла знайти. Ніхто й подумати не міг, що він у корзині з випраним одягом. Чиллі виліз з-під червоного шарфика Дотті і раптом зрозумів, що він більше не білий, він рожевий.
Сніговичок дуже злякався, тому натягнув на себе стару шкарпетку. Тільки в такому вигляді він смів показатися на очі Дотті. Зі мною щось не так, прошепотів наляканий сніговичок. Ми зараз самі. Лікарю можна розповісти все, не соромся, відповіла доктор Плюшева. Чиллі стягнув шкарпетку і показав дівчинці себе рожевого. Доктор Плюшева, Плюшева відразу ж поставила діагноз. Це рожеватозис. Я зрозуміла, в чому річ. Тато тебе випадково виправ, а через мій червоний шарфик ти пофарбувався в рожевий колір. Татусь зможе ти швидко тебе відбілити. Дотті заспокоїла сніговичка, і той навіть вирішив побути трошки рожевим. Дівчинка показала Чиллі своєму братику Донні. Він відразу погодився взяти рожевого сніговичка, адже такого в класі ні в кого не буде. І вчителю він також сподобався. А пам'ятаєш, як ми гралися в саду? Запитала доктор Плюшева, коли вони чекали в ветеринарній клініці на Коулслоу. Коли Стаффі зачепився за гілку хвостом і з нього почав випадати наповнювач. Так, звісно, я пам'ятаю, запущена плоскохвостість. Це було дуже сміливо з його боку попросити про допомогу, але я хочу тобі подякувати також. Мені? Здивувався сніговичок, але ж це ти врятувала Стаффі. Однак я б цього не зробила без тебе та інших іграшок, відповіла доктор Плюшева. Ви знайшли його наповнювач. А тоді Чиллі спала на думку історія. А згадай, як довелося зашивати Леммі, вигукнув він. Доктор Плюшева пам'ятала дуже добре цей випадок. У той день дівчинка випадково порвала тканинку на овечці, коли вони кружляли у танку. Мені так прикро, Леммі, вибачилася Дотті, це цілком моя вина. Ти пробачиш мені? Звісно, я знаю, що ти ніколи не зробила б мені кривди навмисно. А тоді овечка міцно обняла дівчинку. Я знаю, що ти мене любиш. Щоб вилікувати Леммі, дівчинка вирішила звернутися по допомогу до мами. Зрештою, мама Дотті чудовий лікар. Матуся взяла голку з ниткою і зашила розрив. Доктор Плюшева сиділа біля овечки увесь час і тримала її за лапку. Чудово, наче нічого й не було, вигукнула Дотті, коли мама закінчила шити. Дякую. Леммі теж сподобався шов, шов із рожевими ниточками. Шов був дуже акуратний.
А тоді була Хеллі, згадала Чиллі. У неї виникли проблеми зі слухом, вона не дочувала. Так-так, а діагноз був вухонабивоз, додала доктор Плюшева. Тепер ми всі знаємо, що дуже важливо регулярно чистити вушка. Зараз Хеллі має пречудовий слух, а все тому, що не посоромилася звернутися до лікаря, підсумував сніговичок. Все завдяки тобі. Нагадавши Чиллі про зцілених пацієнтів, доктор Плюшева переконала сніговичка, що не варто так сильно переживати за хом'ячка Коулслоу. Зараз пухнастик у надійних руках, тому він скоро одужає. Ввечері іграшки зібралися навколо акваріума хом'ячка. Малюк уже почувався значно краще. Ти впевнена, що з ним все буде гаразд? Запитав Чиллі. А вже ж, сказала Дотті. Лікар Ріс сказала, що хом'ячкові зараз треба більше відпочинку. І нам теж пора в ліжечко. На добраніч, друзі! Солодких снів, доктор Плюшева, відповів Чиллі. Відпочивай, Коулслоу. Кінець.